Три баскетбольних клуби Запоріжжя, Київського будівельника та господарів Дніпра на рідному майданчику останнього палацу спорту «Шиннік» розіграли нагороди передсезонного багаторічного традиційного турніру пам'яті заслужених тренерів України Миколи Говорунова та Юхима Таслицького. Перед заключним поєдинком змагань склалася ситуація, коли столична команда спочатку поступилася запоріжцям, які потім програли дніпровцям. І саме остання зустріч отримала статус фінальної, але з однією умовою: київським будівничим, щоб здобути головний трофей, потрібно було здолати Дніпро з різницею у 6 очок. Зрештою, до заключної чверті поєдинку у ньому не було і натяку на те, що подібне може статися. Підопічні Володимира Коваля впевнено тримали віжки перебігу подій на паркеті і постійно були попереду у рахунку. Проте на початку останньої 10-хвилинки будівельник потужно рвонув від початку і практично дістав господарів, але тим вдалося втримати хоча і мінімальну перевагу, оговтатися, після чого надалі матч нагадував гойдалки. Кияни намагалися наздогнати, а дніпровці щоразу втікали у відрив, і в підсумку фінальна сирена зафіксувала мізерну звитягу в одне очко 73-72 Дніпра. Наставники обох команд практично в унісон заявили про те, що турнір став одним з заключних етапів підготовки до старту сезону, а поєдинки на рівні, наближеному до офіційного, вказали на недоліки, які варто проаналізувати і встигнути виправити до старту чемпіонату Суперліги.
Ми подивилися на те, що ми робили літом, як ми готові на тактичну, на фізичну підготовку гравців, хто як може впоратися з тиском в таких іграх. Дякую будівельнику за таку гру, дякуємо команді Запоріжжя, що змогли приїхати і приєдналися на цей турнір. Він дуже важливий для нас. Ще у нас є турнір в Івано-Франківську. Там ми, думаю, будемо більш свіжіші, тому що ще зараз ми були під навантаженням. Я думаю, в Івано-Франківську ми будемо більш свіжіші і буде більше інформації для тренерського штабу.
Ми, в принципі, не засмучуємося, робимо висновки, подивимось відео, але поки що ми навіть своїх комбінацій не знаємо. <laughs> Так, щоб все вправно робити по таймінгу, по спейсингу. Тому друга гра вже з Дніпром, вона була вже більш, скажімо так, змістовна, так, а перша було видно, що хлопці не грали майже півроку.
У ході стислої урочистої церемонії нагородження підопічні Дмитра Забірченка отримали срібні медалі призерів змагань, після чого золотих були удостоєні господарі баскетболісти Дніпра, капітану яких за мить було вручено головний приз за перемогу у багаторічному традиційному турнірі пам'яті заслужених тренерів України Миколи Говорунова і Юхима Таслицького. Апогеєм змагань стало фотографування команд фіналістів на згадку на загальну світлину про подію, яка мала місце у вересні 2023 року.